Никифорук Микола Романович народився в селі Стецева шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Навчався в Стецівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Після закінчення школи тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого років служив в армії. За час служби в армії зарекомендував себе з позитивної сторони, як здібний, старанний, дисциплінований. До поставлених завдань ставився з відповідальністю, виконував все своєчасно і добросовісно. Любив техніку, працював з будь-яким видом. Особливе задоволення мав, працюючи з технікою великих габаритів. За характером Микола сміливий, мужній, урівноважений. Під час мобілізації був призваний та проходив військову службу в п'ятдесятому полку Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України на посаді головного сержанта другої стрілецької роти. З першого квітня дві тисячі двадцять другого року сержант Никифорук Микола брав активну участь у виконанні бойових завдань у складі батальйонної групи цього ж угрупування. Користувався заслуженим авторитетом серед побратимів, піклувався про кожного з них. Слідкував, щоб всі отримали кусочок хліба, глоток води, опікувався ними, наче батько. Особливу увагу приділяв пораненим захисникам. Про це свідчать його постійні дзвінки до них та слова вдячності побратимів, які з шаною згадують його. Якщо б не він, нас б зараз не було. Він, ризикуючи власним життям під кулями, обстрілами, рятував наші життя. Слова побратимів. Микола завжди готовий був відстоювати як свої права та інтереси, інтереси своєї сім'ї, так і волю і незалежність держави України. двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року під час чергової атаки ворога в Мар'їнці у ході ведення оборонних дій на визначеному рубежі у безпосередньому вогневому контакті з противником отримав множинні вибухово-осколкові поранення, несумісні з життям, та загинув на полі бою. Вірив у перемогу, мріяв жити з сім'єю у вільній незалежній Україні. Указом Президента України номер чотириста тридцять один від двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року за особисту мужність і самовідданість, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Посмертно. Смерть мужнього, доброго, відважного чоловіка стала непоправимою втратою для дружини, донечок, матері, друзів, знайомих, родини. Вічна пам'ять і шана наш герою.
Із любов'ю та ніжністю згадує свого чоловіка дружина Наталія. Микола, він не просто чоловік для мене. Для мене він все. Він той кисень, який потрібен для життя. Він – енергія, яка наповнює світлом, добром і любов'ю. Він батько з великої літери. Він той, який вмів любити, відчувати і переживати спільні емоції. Він мій всесвіт. Все каміння, яке зустрічалося на нашому шляху, він перетворював на щебінь. А тепер це каміння тягарем лежить на моєму серці. Я вдячна Богу і пишаюся тим, що він обрав саме мене. Я дружина справжнього, мужнього, відважного героя. І поки жива я, житиме він. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.